Ранок середи 13 листопада у цих пані розпочався зі звернення до секретаря міської ради. До 103-го кабінету жінки прийшли у пошуках справедливості, усілися зручніше і розпочали розповідь.
Мы живем тут и Головатого, и Привокзально. Короче, мы пришли по житейским вопросам. За вопрос у нас о том затоплении. Значит, затопили нас 2 числа наш дом. Мы Привокзально 3Б живем.
Угу.
Вот, ну, там и Гостинка еще, и Головатого. Затопили. Целый месяц прошел.
У Борисполі так затопляли.
Как топили? Как покойник дышит, так и топили. Я так называю. Топят так, как покойник дышит. Покойник дышит? Нет, значит, так и топят нас.
Пані Галина запевняє, що батареї були льодяні. Нормальна температура в домі підтримувалася, поки на дворі було тепло.
Как пришла платить, значит, полная сумма. Почему, если вы даже в сущности взяли 10 дней, протопили, по-нормальному, как говорится, так, то получается только третья часть, но не 30 дней же вы топили. И что это получается? Платите пионеры, вы на свои заплатите и чужих тоже.
І така ситуація у всьому будинку. Галина Семенчук також проживає на Привокзальній 3Б і підтверджує кожне слово своєї сусідки.
Третя часть, якщо є батареї, еле-еле тепленька. Еле, третя часть зверху. Далі льод батареї. Я розумію, на вулиці плюсова температура. Так ви будьте ж добрі і меншу плату беріть, як ви да.
Хазяєва лучше, да? Робіть так, як надо.
Робіть перерасчет, на що ж ви повністю берете за повністю всю плату нам за отоплення?
Так і ніхто не робив.
Коли ж ви цього не топили, ви ж наскільки зекономили?
Говорили та міркували довго. Валерій Ксьонзенко шукав шляхи виходу із ситуації, аби досягти бажаного результату.
До Киева сейчас хорошо, еще на одну полосу. Либо нам надо добавить тепло, чтобы оно соответствовало правильно,
Ну що з того? Но це,
Правильно.
и чтобы было в квартире тепло. Как это выяснить? Должна приехать комиссия все-таки обследовать, и мы должны понять, в чем причина.
У Києві. У Києві. У них на чем?
По-другому вот мы поговорили, оно же не решится по-другому.
я розумію, ну вони як вони прийдуть і скажуть.
Взять надо это на контроль. Для меня надо ваши фамилии, ваши квартиры, для того, чтобы я через 2-3 дня мог проверить и переговорить с теплосетью, что они сделали, какие меры приняты, какое им они мнение.
Пишите, Голдобина. Давай, скажи.
И тогда мы с вами уже садимся и понимаем, мы решили эту проблему или не решили. Потому что так мы можем говорить бесконечно.
Нарешті дочекалася черги Галина Камінська. Жінка звернулася від імені мешканців вулиці Київський шлях. Їх турбує будівництво, яке відбувається через дорогу. Саме його вважають причиною руйнування власних будинків. Від надмірного шуму тріскаються стіни й фундамент, а стріла будівельного крану ще трошки і зачепить дах, розповіла Галина Олександрівна.
Ми просимо миром, тихом, щоб ми не визивали нікого, не кореспондентів. Хай прийде комісія, подивиться і хай хоч трошки нам виділять кошти на ремонт наших домівок.
Валерій Ксьонзенко пояснив, що потрібно провести експертизу, аби виявити причину руйнування та оцінити збитки. Жінка попросила, аби найближчим часом до неї виїхали депутати за округом. На цьому і зійшлися. Чекали середи і мешканці 44-го будинку на вулиці Горького. Проблема в них досі одна.
У нас вопрос, почему до сих пор не подключено отопление.
Уже сьогодні 13
Все люди с 1 октября, а у нас вот еще ноябрь заканчивается, и мы все сидим, ждем.
Валерій Ксьонзенко пояснив ситуацію, яка пов'язана з підприємством «Укрвійськбуд». До розмови також долучився і перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Значить, давайте розшифруємо трошки. Я вже не беру ті борги, що з нами не розплатився Військбуд. Я не беру їх, не беру. То ми будемо з ними судитися, будемо брати якимись другими чи товарами, чи якимись, може, приміщеннями з них, будемо через суд вирішувати це питання. Але мешканці цього будинку мають сьогодні чисту заборгованість, мешканці будинку, 99 тисяч 800, тобто 100 тисяч за тепло.
Велику заборгованість мешканці будинку мають і за інші комунальні послуги. Після довгої дискусії дійшли висновку, що вихід один – потрібно створювати ОСББ.
Заступник.
Це дасть змогу взяти ситуацію у власні руки, а не шукати винних серед третіх осіб. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».